Що ціна дійсно обвалилася майже двічі. Чи вдасться вийти в нуль, це покаже нам економіка і та ціна, яка буде на той момент реалізації. Але це нова технологія більш безпечного зберігання зернової продукції. Воно може лежати там, до дванадцяти місяців, зберігатися в цих рукавах, що полегшує нам знаходити місця для зберігання, коли вони обмежені.
Стиглості всі зернові масиви мають бути обкошені та оборені смугою не менше чотирьох метрів завширшки. Це забезпечить не перекидання полум'я від сухої трави на хлібні масиви. Також під час проведення зернозбиральних робіт на полі слід тримати техніку на поготові, яка пристосована для цілей пожежогасіння.